Найсумніше для магазину — це коли відео залітає на сто тисяч переглядів, а товар закінчується. Саме так в нас було з автокріслом El Camino Evolution від нуля до тридцяти шести кілограмів. Але тепер воно знову в наявності, ще й в оновленій версії двадцять третього року. Має кріплення Isofix, якірне кріплення або кріпиться звичайними ременями безпеки машини. Всередині м'який вкладиш для новонароджених. Безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та посилений бічний захист. Ззовні оновлені матеріали, льон та екошкіра, а також оновлений більш акуратний дизайн. За допомогою кнопки регулюються три позиції нахилу спинки. А ось і кріплення Isofix. А за допомогою повороту на триста шістдесят градусів автокрісло встановлюється в обернене лежаче положення для новонароджених. Автокрісло сертифіковане і відповідає європейському стандарту безпеки. Для старших діток піднімається підголівник, а також знімаються м'які вклади, що збільшує місце всередині автокрісла. Купуйте в Маля!